Огляду місця події.
Це том, ми оглядаємо речовий доказ, том другий, аркуш справи дев'ять дванадцять.
Том другий, так. третє серпня дві тисячі чотирнадцятого року, розпочато одинадцята сорок п'ять, закінчено дванадцята двадцять. Слідча Катеринюк на підставі заяви потерпілого, присутності понятих Закірова Анастасія Юрівна та
Це, я ще раз, від якого числа протокол огляду місця подій?
Закіров третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Закіров Марат Ільдусович.
Це по якій вулиці?
Це Бліни по-царськи. Стосувався фотоапарат марки Canon. Місцем огляду є приміщення кіоску Бліни по-царськи, який розташований на перехресті вулиць Огієнка та Князів Коріатовича в місті Кам'янець-Подільському. Даний кіоск розташований на відстані близько п'яти метрів від зупинки транспортних засобів. Вхід в даний кіоск здійснюється через одностулкові пластикові двері, які на момент огляду пошкоджені, а саме зрізана в трьох місцях нижня частина вхідних дверей в кіоск. На момент огляду вхідні двері в кіоск відчинені. Верхня частина дверей дзеркальна. Передня частина кіоску закрита ролетами коричневого кольору. Зовні кіоск не в неушкодженому стані. При вході в приміщення кіоску праворуч вздовж по периметру до стіни прикріплено полицю вітринно е, світлого кольору, на якій розміщено кавоварку чорного кольору, мікроволновку білого кольору, пакети із кавою та чаєм. Праворуч від під полицею на е, підлозі розташовано однокамерний холодильник білого, білого кольору. Ліворуч біля вхідних дверей в куті розташовано сан... санвузол, над яким прикріплено полиці та шкафчик світло-коричневого кольору.
Що в кіоску Бліни по-царськи зразу і санвузол?
Наш шановний суд, тут на фотополицях це є, це мається на увазі, де помити руки, але так що написав.
То це, не, то це називається не санвузол.
Ну от мийка, вона видно на фото.
Ну то мийка є мийка, а санвузол це санвузол, наскільки...
Ну понятно, що на відро там ніхто не ходить.
Ну а слідчий хто це писав?
Катеринюк, а її теж немає, вона в декреті.
Може, то не декрет називається, якщо вона не може назвати, де санвузол і рукомийник.
Так, розташовано, ну, санвузол написано, мені вже очі вже не повилазили. Над якими прикріплено полиці та шкафчик світло-коричневого кольору, попереду яких вздовж біля стіни розміщені два холодильника, один із яких заповнений водою. Навпроти вхідних дверей на відстані близько п'яти метрів біля вікна розташовано дві полиці світлого кольору, на якій розташовано блинницю. Стеля в даному кіоску пластикова білого кольору, підлога Покрита лінолеумом світло-коричневого кольору. В цілому обстановка не порушена. Під час огляду виявлено тринадцять папілярних узорів пальців рук та один долоні руки. Виявлене поміщено в пакети, опечатано печаткою номер дев'ять, скріплено підписами понятих. Проводився огляд при денному освітленні, сонячній погоді, температура тридцять два градуси по Цельсію. Є фототаблиця. Раз, два, на трьох аркушах до даного протоколу.
Рибальченко, є питання по
Ну.
сан- санузлу, огляду кіоска з санузлом.
Немає. Немає.
Є фото номер один, як і на аналогічних е, фото вибито двері в нижній частині. Є е, відмітка фото три, де виявлено відбитки пальців рук і загальний вид кіоска. Це фото чотири, фото п'ять, але санузла тут не видно.
Там в кінці раковина.
Ну це рукомийник, а не... Нема питань.
Слід, слідчого санвузла.
Є. Яке саме пошкодження дверей?
Я ж показав, нижня частина дверей.
Це в протоколі не зафіксовано?
Напи- Написано, що вирізано. Зачитав протокол.
Дайте я перепрочитаю, будь ласка, може захисник не почув.
Суд почув. Вказано, що вирізана нижня частина дверей. Ще питання є?
Чим, як? Не зазначено.
Ну, при огляді слідчий не може зазначити, що це вже експерт повинен зазначати.
Ви залишили знаряддя вчинення, то було видно.
Є питання? Питання ще є по указаному протоколу?
Немає.
Будь ласка, наступний прокурор. Це аркуш шістнадцять, да, аркуш справи.
шістнадцять. Довідка про витрати на проведення експертизи номер сто тридцять вісім від двадцять першого нуль дев'ятого чотирнадцятого року. Вартість експертизи чотириста сімдесят одна гривня сімдесят чотири копійки.
Це яка експертиза?
Теж дактилоскопія. Висновок далі йде сімнадцять,
Аркуш справи сімнадцять, двадцять три.
двадцять три. Висновок експерта номер сто тридцять вісім від двадцять першого нуль дев'ятого чотирнадцятого року. Резолютивна частина. Слід пальців руки розміром вісімнадцять на тридцять три та слід фрагменту долоні руки розміром дев'яносто чотири на сорок чотири, які були вилучені при огляді місця події третього восьмого чотирнадцятого в місті Кам'янець-Подільському з кіоску «Бліни по-царськи», що розташований на перехресті вулиць Огієнка та князів Коріатовичів, придатні для ідентифікації особи, яка їх залишила. Сліди пальців рук розміром вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два на сорок три, двадцять на сорок шість, п'ятнадцять на двадцять, тринадцять, тридцять вісім, сімнадцять на сорок один, шістнадцять на тридцять три, сімнадцять на двадцять п'ять, тринадцять на двадцять, двадцять один на двадцять два, п'ятнадцять на двадцять шість та слід фрагменту долоні руки розміром шістнадцять на двадцять шість, які були вилучені при огляді місця подій третього восьмого чотирнадцятого року в місті Кам'янець-Подільському з кіоску «Бліни по-царськи», що розташований на перехресті вулиці Огієнка та князів Корятовичів, непридатні для ідентифікації особи, яка їх залишила.
Тобто частина придатна, частина...
Частина придатна, частина ні.
Є питання?
М.
Немає. Наступне, будь ласка, прокурор.
шістдесят два, шістдесят вісім.
Це що у нас шістдесят два шістдесят вісім?
Огляд місця події.
Будь ласка.
У, У. Протокол огляду місця події четвертого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. Розпочато о восьмій п'ятдесят, закінчено о дев'ятій тридцять. Слідчий Мазурчак. В присутності понятих провів огляд. Огляд на місці події є магазин «Елегія», що розміщений по вулиці Суворова, два, в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Даний магазин розміщений на розі вулиць Суворова та Тімірязєва. Магазин є одноповерховим капітальним. Вхід до нього здійснюється зі сторони проїжджої частини вулиці Тімірязєва. Вхідні двері пластикові. Вхідний у верхній частині є напів... На верхній две... частині двері є, двері є напівскляними. Дані двері...
Скажіть, що цього слідчого немає.
Мазурчак, Київ. Дані двері у, у своїй конструкції на висоті... А, своїй конструкції метр двадцять. Ма, а, на висоті метр двадцять мають врізний замок з якимось механізмом.
Ці двері мають? Мають пошкодження ці двері.
Мають. Система та сама, низ прорізаний.
Є фототаблиця.
Є.
Учасники знайомились з цією фототаблицею.
Врізний замок не пошкоджений.
Сліди пальців рук вилучались з місця події.
Е, да, тут описували. Є сліди рук п'ятдесят п'ять на сорок, десять на вісімнадцять.
На поверхні дверей виявлено один слід пальці руки розміром п'ятнадцять на дванадцять. Дані с-
Вже, вже були з блінами пальці рук чи без блінів ще?
Я не знаю.
В останній, в останній експертизі не кваліфіковано, не встановлено, що це сліди саме Рибальченка.
Експерт там далі є, він розкаже.
По цьому магазину?
Так.
Ну це ми дамо оцінку.
Так.
Е, так. Вище вказані двері мають пошкодження. Дане пошкодження виразилося у відсутності пластикового фрагменту дверей знизу. При обробці внутрішньої та зовнішньої поверхні дверей за допомогою дактилоскопічного порошку малахіт виявлено два сліди фрагменту відбитків долоні розміром п'ятдесят п'ять на сорок, десять на вісімнадцять. Після чого на зовнішній поверхні дверей виявлено один слід пальці руки розміром п'ятнадцять на дванадцять. Дані сліди за допомогою дактилоскопічної плівки вилучено на аркуш білого кольору, який в подальшому поміщено до паперового конверту. Також оглядом встановлено, що над вхідними дверима магазину розміщений, розміщені ролети. На момент огляду ролети знаходилися у складеному стані. Дані ролети мають пошкодження, яке виразилось у відрізі нижньої їхньої частини. Зайшовши через вхідні е, двері, потрапля, потрап, прям поет.
Цей магазин, це магазин з е, продуктами харчування?
Зайшовши через вхідні двері. Ні, це Елегія, це потерпілий цей чоловік.
Я не знаю, з чим цей магазин?
Сергій Дмитрович. Ні, у нього не продукти харчування, у нього там якась мастерська і комп'ютерна техніка.
Где? В Олегі?
Елегія.
Нет.
А що ж там в Елегії?
Уточняється.
А що ж там?
Суворова два?
Ну.
Ну, там продуктовый магазин.
Бачите, був.
І в чому тут був? Ви...
Конечно, я туда заходив неоднократно, ёпта.
Е, е, тихенько, Рибальченко, тихенько.
Уточняю.
Стоїть питання, це магазин продукт...
Конечно, був. Конечно, бо я туда заходив, ебать, я знаю нахуй все.
продуктовий чи не продуктовий? Якщо він вже був у двох кіосках, якщо ви вважаєте, і був в блінах, то нащо йому ще було йти в Елегію цю ж, цей же ніч? Колбаса була, жвачки були, чіпси були, комп'ютер був для розваг.
Він ко- кожну ніч ходив.
Що в кожному? Тут написано, що е, огляд четвертого серпня.
Постоянно. Х П голодний був, походу.
То,
Правильно?
будь ласка, прокурор, по огляду ще що ви можете по- пояснити? По слідах пальців рук вилучені, є фототаблиця, так? Вказано, які продукти з вказано, магазину зникли.
Потр- ну, так я ж давайте я дочитаю. Зайшовши через вхідні двері, е, потрапляємо безпосередньо до приміщення магазину. Дане приміщення має розмір чотири на шість метрів. Е, по всьому периметру розміщені торгові вітрини, на полках яких знаходяться продукти харчування. Напроти вхідних дверей на відстані два метри від них розміщена основна торгова вітрина, прилавок, одразу за якою знаходиться складське приміщення, в якій знаходиться що, алкоголь. Всі речі в магазині знаходяться на своїх місцях. Вилучено сліди згідно протоколу. Є фототаблиця.
Скажіть, е, прокурор. Питання є по цьому? Рибальченко.
Да нет, нема.
Адвокат ні?
Немає.
У мене питання. Скажіть, прокурор, ви говорите, що це магазин Елегія, так? І що є складське приміщення з алкогольними напоями. А слідчий не оглянув, чи є там документація на дозвіл на торгівлю ал- алкогольними напоями?
Ну і що? Яке воно має значення до справи?
Яке? Тому що суд повинен реагувати. Були там алкогольні напої, якщо були, в якій кількості, і чи має ця особа ліцензію на торгівлю алкогольними напоями?
В том магазине еще видеосъемка была, кстати.
Ну, то
В цьому магазині?
треба питати слідчого ЧК.
Конечно. Она до сих пор там есть. Если можно понимать.
Е, Прокурор, дійсно є в магазині е, відеоспостереження?
Не знаю, ваша честь. Тут слідчий на місці перевіряв.
Давайте, цього, давайте, ну, слідчі таке, давайте цього потерпілого сюди.
Обов'язково.
Іщенко.
Потерпілого сюди, тому що цей магазин це на розі Суворова біля е,
Тімірязєва.
На перекрестку.
коледжу.
Тімірязєва.
Там, там ще, наскільки я пам'ятаю, в ньому ще й сигналізація колись була. Так що без, якщо була сигналізація, то чи вона спрацювала і чи виїжджала служба охорони? У нас в залі є громадськість, вона перевірить нам доповість на наступний раз, чи дійсно є в цьому магазині е, на, на, в кутку покупця, чи є ліцензія на е, торгівлю алкогольними напоями.
Вияснив.
Раз громадськість є, нехай це питання піднімає. Нема питань більше по цьому протоколу? Е, обов'язково потерпіло, ми нам необхідно з'ясувати ці питання. Якщо обвинувачений вказує, що там є відеоспостереження, будь ласка, ми повинні з цього питання допитати, вилучалося, якщо не вилучалося, чому? Для того, щоб суд дав об'єктивну оцінку по даному епізоду. Нема питань?
Немає.
Прокурор, зрозуміло? Зрозуміло. Наступний. Тобто це ми лишаємо питання відкритим.
сімдесят два.
сімдесят два сімдесят п'ять, так?
Довідка про витрати на проведення експертизи номер сто тридцять чотири від п'ятого нуль дев'ятого чотирнадцятого.
Вартість, яка сума?
чотириста сімдесят одна гривня сімдесят чотири копійки.
Тоже дактилоскопія.
Так точно.
Так. сімдесят три.